Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас цікава подорож у країну математики.
Ми сьогодні познайомимось з вами з новою геометричною фігурою і будемо рівняти множини. Послухайте казку про трикутник. Жила собі фігура, ось така. Сумно було фігурі, бо забула вона своє ім'я. Захотіла фігура дізнатись, як же її звати, та вирушила в подорож. Іде фігура стежкою, бачить, хтось котиться. Що це за фігура, малята? Вірно, це круг. Побачив круг нашу фігуру та й питає: "Ти хто?" "Не знаю, але я, напевно, не такий, як ти, бо не вмію котитися. Мої куточки за все чіпляються. Дивись, ось так." Давай подорожувати разом. Може, хтось скаже, як тебе звати? Запропонував круг. Вирушили круг та невідома фігура разом. Бачать, на галявині будиночки стоять, а біля них галасують фігури. Не можуть розібратися, хто ж де живе. Круг та невідома фігура вирішили їм допомогти. Потрібно розселити фігури. Дверцята в будиночках однакової форми чи різної? Подивіться, малята. Так, вірно, різної. На цьому будиночку яка фігура намальована? Так, це круг. А дверцята, яка ж фігура зайде в круглі дверцята? Вірно, кружечки. Як же фігури живуть? Які ж фігури живуть в цьому будиночку? Так, малята, круги. Але ще залишились фігури, подивіться. Полічіть, скільки кутів у кожної фігури? 1, 2, 3. 1, 2, 3 куточка. Тому ці фігури називаються трикутниками. У них по три куточка. Давайте порівняємо невідому фігуру з трикутником. У неї є кути?
Скільки? Один, два, три. Теж три куточка. Отож, як вона називається? Так, молодці, трикутник. Фігура, яка має три кути, називається трикутником. Повторіть, будь ласка. Фігура, яка має три кути, називається трикутником. А зараз будьте уважні, щоб не помилитися і правильно назвати фігури. Так, молодці. Продовжуйте самостійно. Молодці, малята. І ще одне завдання. Обведи геометричну фігуру по контуру та назви її. Слідкуй за олівцем. Як називається фігура? Трикутник. Знайди і обведи предмети, подібні до неї. Морозиво схоже на трикутник? Ні. Тістечко? Так, воно трикутної форми. Пірамідка? Теж схожа на трикутник. А м'ячик? Ні, він круглий. Шматочок сиру? Теж трикутної форми. Морква? Теж нагадує трикутник. Помідор? Ні. Коробка? Вірно, теж не трикутної форми. Молодці, малята. Слідуча вправа – назви фігури. Порахуйте, скільки кругів. Один, два, три. Всього три круга. Вони однакові чи різні за кольором? Вірно, різні. Зелений, синій і жовтий. А за розміром однакові чи різні? Теж різні. А тепер трикутники порахуйте, скільки їх? Один, два. Всього два трикутника. А чому вони так називаються, пригадайте? Вірно, тому що в них три куточки. Чи однакові всі трикутники за розміром? Ні, один великий, другий маленький. А за кольором? Вірно, вони різні. Один синій, а другий, так, червоний.
А як ви гадаєте, яких фігур більше – трикутників чи кругів? Давайте порівняємо. Під кожен трикутник покладемо кружечок. Так, погляньте, один кружечок залишився без трикутника, тому трикутників менше, а кружечків більше. А зараз знайдіть у себе в кімнаті всі предмети круглої форми. Покажіть предмети трикутної форми. Полічте їх. Молодці, малята! Ви гарно впорались з усіма завданнями. До нової зустрічі!